Тема нашого уроку – польський національно-визвольний і російський опозиційний рухи на території України. Уявіть собі, були такі часи, коли росіяни теж протестували проти своєї влади і їх теж придушували. І уявіть собі такі часи, коли поляки не мали власної державності. Сьогодні про ці часи ми з вами і поговоримо. І почнемо з вами з того, з чого починаємо ми все в дев'ятому класі, з Французької революції і з війни Наполеона. А справа в тому, що ці дві події започатковують нас поширення різних опозиційних рухів на підросійській території. І перший опозиційний рух, з якого ми розпочнемо, це діяльність масонів. А ви ж пригадуєте, що масони в нас виникли за умов епохи просвітництва і в результаті поширення ідеї розуму. І якщо раніше масони це були такі закриті товариства для своїх, то тепер в нас масонські ложі дещо трансформуються і доходять навіть до території України. А там відбувається наступне. Отже, на території України перші масонські ложі з'являються в нас у Києві, Житомирі, Одесі, Полтаві та багатьох інших великих і невеликих містах. Там просто з'являлися найосновніші. І українські масони, вони вже переходять від, точніше, навіть еволюціонують від роздумів а, над шляхами морального вдосконалення, вони доходять до думки про а пошук, до, до, приходять до думок про зміну існуючого ладу, в тому числі держави. А найбільшими масонськими ложами, які існували на українських територіях, був Понт Евксинський і Три царства природи у Одесі, Любов до істини у Полтаві, З'єднані слов'яни у Києві. А найпопулярнішою, мабуть, масонською ложею, яка виховала не одне покоління, в якій діяли не одне покоління української інтелігенції, це була Любов до істини, яка діяла у Полтаві. І ця масонська ложа прославилася тим, що до неї входила найкрутіша інтелігенція того часу: Іван Котляревський, Василь Капніст, Тарнавський, Лукашевич та багато інших. Інтереси масонів відбивали саме погляди автономістів, тобто традиціоналістів, тобто тих, хто виступав за автономію України від Російської імперії. І згодом про діяльність цих масонів дізнається російський імператор Олександр Перший спеціальним указом в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році забороняє її діяльність. А наступне у нас виникає також з вами на основі діячів масонських лож «Любов до істини» та «З'єднані слов'яни» виникає малоросійське таємне товариство в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році, засновником якого стає Василь Лукашевич. Дуже мало відомостей про це товариство. Найголовніше, що нам потрібно знати, що головна ідея цього товариства – незалежність України від Росії та повернення, відновлення автономії з Польщі.
Програмний документ цього товариства буде називатися «Катехизис автономіста», і він буде написано Лукашевичем, а, а також членами товариства було багато відомих того часу осіб, той же ж самий Капніст, а, тільки вже трошки інший, Петро його брат, а, Тарнавський, Величко, Котляревський та інші. А, також будуть існувати різні осередки цього товариства, однак а, в тисяча вісімсот двадцять шостому році відбудеться арешт, і відомостей про це товариство до нас дійде дуже-дуже мало. А діяльність масонських лож згодом буде заборонено в тисяча вісімсот двадцять другому році а, на території України а, по тій причині, що масонські ложі стали занадто політизовані. Але масон-, діяльність масонських лож стане першим кроком, а, ще одним кроком у розгортанні опозиційного та національно-визвольного руху. І перший опозиційний рух, з якого ми з вами розпочнемо наш, а, з якого ми з вами продовжимо, це декабристи. Отже, а декабристи в нас виникають знову внаслідок Французької революції, але більше навіть внаслідок воєн Наполеона. Справа в тому, що російські офіцери, пройшовши Європу в тринадцятому-чотирнадцятому роках дев'ятнадцятого століття, повертаються в Росію і розуміють, що їхня країна відверто відстала. А справа в тому, що вони розуміють, що потрібно здійснювати перетворення цієї країни, і це буде основне гасло їхньої боротьби. І почнемо ми з вами з того, що декабристів називали нас декабристами саме по тій причині, що так російською звучить місяць, в якому вони повстали чотирнадцятого грудня двадцять п'ятого року у Петербурзі. А перш ніж нас виникнуть основні, основні товариства декабристів, у нас існували з вами ще товариства в Кам'янці-Подільському «Залізні персні», в Петербурзі «Союз порятунку», в Москві «Союз благоденства». А хто були такі ці декабристи? Це були російські дворяни, які дійсно хотіли змінення Російської імперії. І розпочнемо ми з, із російських дворян, які утворили Південне товариство. А воно було утворено у нас в тисяча вісімсот тридцять першому році на українській території у Тульчині, і лідером цього товариства став Павло Пестель. Ось він і сам. Ось у нас в Тульчині, тобто на території Вінниччини. А друге товариство у нас було Північне, яке було утворено роком пізніше, в тисяча вісімсот двадцять другому році у Петербурзі. Зрозуміло, думаю, чому північне, і його очільником був Микита Муравйов. А в лавах обох товариств налиш-, на-, налічувалося, ну, всього понад двісті осіб, і керівники обох товариств час від часу зустрічалися в Києві під час контрактової ярмарки, на яких обговорювали в тому числі різні програмні питання. І водночас північним та південним товариствами діяло у нас також Товариство об'єднаних слов'ян, яке працювало з тисяча вісімсот двадцять третього року в Новгороді-Волинському, і його лідерами та засновниками були Андрій і Петро Борисов.
А переходимо з вами до того, що ж хотіли декабристи. А декабристи створили власні програмні документи. Почнемо з вами з програмних документів, з програмного документу Південного товариства, яка отримала назву «Руська правда». Ага, Руська правда так і назвали, як в руські часи. А автором цієї програми був, був Павло Пестель. І за цією програмою, по-перше, Російська імперія мала перетворитись в унітарну республіку з однопал-, з однопалатним парламентом. А, однак до моменту, коли це відбудеться, в країні запроваджувалась військова диктатура на чолі з самим Пестелем, яка здійснювалася би тимчасовим правлінням. А також населенню гарантували основні громадянські свободи, відчуваємо вплив французької революції, а, і, що найважливіше, кріпацтво скасовувалося. А що стосується а, різних народів, то Руська правда Пестеля відмовляла їм а, у праві окремого самовизначення і окремого державного існування. А за Україною у Пестеля, а, яка для Пестеля була тільки Малоросією, ніяких державних прав не визнавалося. Наступний документ – це документ Південного, Північного товариства, це Конституція Микити Муравйова. А Микита Муравйов, його, його проект абсолютно відрізнявся від а, проекту Пестеля «Руська правда». Чому? Тому що він хотів зберегти конституційну монархію. Ми знаємо з вами вже, що це обмежена монархія. Тобто влада правителя повинна була бути обмежена. Також він хотів федеративний устрій, який, на відміну, на відміну від «Руської правди», з унітарним устроєм. У своїй конституції Микита Муравйов визначив Росію як конституційну монархію з федеративним устроєм за зразком Сполучених Штатів. Також скасовувалося кріпацтво, гарантувалися основні громадянські свободи, і ця конституція надавала поневоленим народам трохи більше прав. Чому? А, тому що, а, так як країна мала поділятися на чотирнадцять федеративних округів, а, кожен округ мав мати власне, а, мав мати право на власне вирішення своїх внутрішніх питань. Наприклад, а, центр зберігав за собою тільки спільну зовнішню політику, гроші і збройні сили. Решта ж фактично було а, в, у праві міст, е, кожного штату. Що стосується України, то тут мало з чотирнадцяти штатів, які утворювалися, два мало бути українськими з центром а, у Києві мав бути Чорноморський, український з центром у Харкові. А, проект Муравйова, а, хоч і надавав більше прав, однак справжньої свободи ніхто так за цим проектом і не отримав.
А переходимо, власне, до розвитку подій. Бо планувати а, проекти – це дуже класно, але декабристи розуміли, що потрібно негайне їхнє втілення. Однією з проблем, на жаль, для них було те, що вони поспішали і те, що вони орієнтувалися виключно на власні сили. Тому, як то кажуть, маємо те, що маємо. Переходимо до того, що маємо. чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року, в день присяги новому імператору, його звали Микола Перший, а він повинен був зайти на престол одразу після смерті Олександра Першого. Декабристи вирішили цей момент, ще достатньо не підготувавшись, використати на свою користь. Тобто відбувається зміна влади, це дуже вдалий момент. Однак, ще раз скажу, не потрібно було поспішати, мабуть, все ж таки. Отже, декабристи використовують цей момент і, утримуючись від зовнішніх дій, лише здійснюють акт громадянської непокори. Вони виводять на Сенатську площу понад три тисячі солдат зі зброєю і чекають, що їхні умови задовольнять. А новий імператор виявився непростим і одразу вночі, зіб-, увечері, зібравши вірні війська, розстріляв повсталих із гармат. Так закінчилося Петербурзьке повстання. А, на жаль, для себе а, пів-, Південне товариство повторило долю північного. Так, з десятого по п'ятнадцяте січня тисяча вісімсот двадцять шостого року відбулося повстання Чернігівського піхотного полку. Тобто фактично лише за два тижні після а, подій у Петербурзі Чернігівський піхотний полк, що розташовувався на Київщині, підняв повстання. А російський уряд знову кинув проти повсталих каральні частини, які буквально через декілька днів розгромили загони заколотників. І, придушивши повстання, уряд жорстко і жорстоко розправився із декабристами. І декабристський рух, попри свою поразку, показав декілька мінусів. По-перше, показав декілька результатів. По-перше, українці не готові були підтримати росіян, тобто е, рух мав проросійський характер і обмежувався виключно армією. А він показав, що український рух на українських землях перемогти не може, тому що російський рух йому не дасть вільно дихати. І все ж декабристський рух чим був важливий? Тим, що він був першою спробою ліквідувати самодержав'я. Тепер переходимо з вами до інших подій. Це події тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років, вибачте, тридцять першого, які увійшли в історію як польське повстання. Гасло цього польського повстання звучало як «за нашу і за вашу свободу». Тобто не лише росіяни, але й поляки протестували. А роблю маленький е, спойлер, вони будуть протестувати і далі. Отже, в тисяча вісімсот тридцятому році в нас розпочинається польське повстання в королівстві польському, а в Варшаві поляки створюють національний уряд, і головне гасло поляків – відновлення Речі Посполитої, причому в кордонах тисяча сімсот сімдесят другого року. Це величезна тер-, частина українських територій. А Новий цар Микола Перший пропонує полякам поговорити. Однак поляки а, висув, е, пропонує поговорити і висуває їм дві умови – капітуляція або знищення. І тут поляки висувають ось це знамените гасло «За нашу і вашу свободу», цим намагаючись привернути на свою сторону українців, білорусів та інші народи, які проживають. Однак більшість і шляхти польської на правобережжі, і українців, і білорусів цю пропозицію відкидають. Однак в той же час на допомогу повстанцям виступають різні загони із території правобережжя. Українські селяни в цьому участі не беруть, бо розуміють, що, що польський пан, що російський пан, немає різниці. І російський уряд цю ситуацію використовує на свою користь, тому що головнокомандувач російських військ Остен Сакен звертається до українських селян, щоб не вірили росіян, полякам, і, і навіть, і навіть заохочує їх здавати непокірних поляків. Тому українці мало того, що не підтримують повстання, вони ще й залюбки хапають бунтівних поляків і передають їх російській владі. А також з'являється указ про те, що можна створити полки малоросійського козацтва Чернігівській, Полтавській губернії для придушення повстання. Більше того, буде сформовано вісім полків по одну, по одній тисячі душ у кожній, але їм так і не, суд, не, не буде судитися вийти, а, а, зупиняти польське повстання, тому що вже у червні тисяча вісімсот тридцять першого року російські війська придушать збунтовані виступи польської шляхти на правобережжі і на початку вересня штурмом оволодіють Варшавою. Так невдало завершиться перше польське повстання. Однак це повстання не зламає польські а, прагнення до а, незалежності. На цьому ми з вами прощаємося. До нових зустрічей!